Вітаю вас, любі малята! У зеленім парку побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Здивувалась. Чому тебе не бачила я досі? То придивись, вона озвалась, і ти тоді побачиш осінь. Діти, сьогодні осінь запрошує нас у ліс, хоче з нами погратися, порадіти чудовій порі. Про осінь складено багато загадок, віршів, пісень та оповідань. Своєю чаруючою красою вона надихає композиторів на створення гарних творів. За допомогою мелодій вони передають її чаруючу, трішки сумну красу. Говорять, в осіннім лісі казка оживає. Діти, згадаємо картину, яку намалював художник, відвідавши лісову галявину. Цим художником був Ісаак Левітан. Ісаак Левітан народився в невеликому литовському містечку Кібарти, у великій, але небагатій сім'ї. Дуже рано Ісаак став сиротою. Раптово померла мати, а невдовзі і батько. У тринадцять років Левітан вступив до училища живопису, скульптури і зодчества і закінчив його на відмінно. Художник потім викладав в цьому же училищу. Його картини користувалися великим успіхом. Дуже багато творів він присвятив красі природи, тому його назвали, дали йому звання академіка пейзажного живопису. Як і раніше, і зараз його картини демонструють на всесвітніх виставках.
Малята, подивіться, будь ласка, яку пору року зобразив художник на картині? Вірно, осінь. А чому ви так вважаєте? Дуже багато жовтого листя на деревах. Так, так. Скажіть, будь ласка, а як називається, як називають ранню осінь, коли жовтіє листя? Вірно, золотою. А чому? Що листочки перетворюються на золото? Вірно, вони набувають такого кольору яскраво-жовтого. Ось, тому і листя говорять, що воно золоте, золотаве. А яке небо ранньої осені? Так, і ще ось таке блакитне, синє, ще білі хмарки на небі з'являються. Так, крім жовтого, які ще кольори, кольори є на полотні? Подивіться уважно. Так, жовто-гарячий колір, червоний, зелений. Так. Скажіть, будь ласка, а як би змінилася картина, якщо б це був не жовтень, а листопад? Так, на деревах не залишилось би майже листочків. Так, всі листочки б опали, тому що листопад славиться з таким природнім явищем, як листопад, листя падає. Сама природа спонукає за такою картиною скласти, дітки, розповідь. Спробуємо. Сонячний осінній день, тиша навкруги, яскравим золотом виблискує листя на вітах струнких беріз, жовтою ковдрою стелиться по землі опале листя. Серед білокорих беріз виділяється своїм червоним вбранням глід, його кущі прикрашають навколишню природу. Повітря чисте, наповнене чудовими пахощами осені.
Тихо пливе річка, у ній, як у дзеркалі, відбивається синє небо, але не все ввібрало яскраві осінні барви. Серед жовтих верхівок дерев зустрічаються й зелені, зеленіють також дерева й на наш, на іншому березі річки. Вдалині ми бачимо хати, а поряд зелена озима. І не боїться вона морозів, чекає, коли сніг щедро вкриє її своєю теплою ковдрою. Ось таке оповідання вийшло за картиною Ісаака Левітана «Золота осінь». А зараз ми будемо збирати в кошик золоте листячко осіннє і промовляти красиві слова про осінь. Отже, за кожне слово я покладу в кошик листочок. Отже, чим більше слів ми згадаємо про осінь, тим більше листочків буде в нашому кошику, дітки. Тож починаємо. Яка осінь? Золота. Так, йдемо в кошик. Золотава, чарівна, чаруюча, різнобарвна, ласкава, багряна, чудова, багата, щедра, загадкова. Так, не повторюємо слова ще. Ніжна, теж можна сказати, яскрава, величава, дуже гарне слово, так. Радісна. Скажіть, будь ласка, а ким ми можемо назвати осінь? Ким? Господинею, так. Фарбує. Художницею.
Чарівницею. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, яке листя в нашому кошику? Яке, дітки? Жовте, золоте, жовтогаряче, багряне, вогнене, так, різнокольорове. Дивіться, який гарний осінній кошик, повне, повний листя. Малята, восени дуже мінлива погода. Вона змінюється не тільки кожного дня, а може змінюватися кожної години. Тож давайте її опишемо погоду осінню, добираючи слова, назви ознак. Отже, якщо йде дощ, то погода дощова. Якщо сильний вітер, то погода вітряна. Якщо дуже холодно і сиро, то погода холодна, сира. Небо вкрите хмарами, то погода похмура, хмарна. А ось визирнуло сонечко, то яка погода стала? Сонячна, ясна. А ще, якщо сонечко світить, то яка погода? Тепла, так. На небі ні хмаринки. Стоїть яка погода? Ясна. На дворі осінь, то погода зараз яка, дітки? Осіння. Ми з вами вже вивчили чистомовочку зі звуком С. І вона дуже пов'язана з осінньою погодою, так, з осінню. Давайте її повторимо. Ас, ас, ас. Яка погода в нас? Ис, ис, ис. Опадає лист. Са, са, са. Яка кругом краса. Сі, сі, сі. Дивуємося красі. Як гарно навіть чистомовки описано осінню погоду.
А й справді, кожного року ми дивуємося красі осінньої пори. Кожного року вона змінюється, неповторна. А зараз відгадайте, будь ласочка, загадку. Далі йдемо по лісу. Росте собі в лісочку, в лісочку в холодочку, капелюх на собі має, та ніколи не знімає. Що це, дітки? Так, це гриб. Ліс тісно пов'язаний з царством грибів. У лісі завжди потрібно пам'ятати про правила поведінки, щоб не завжда, не завдати шкоди ні його мешканцям, рослинам, грибам, не порушити ту систему, яка там склалася за багато років. Гриби потрібно збирати відповідально, знаючи та вміючи, щоб не зашкодити ні собі, ні грибам. Не всі гриби можна збирати. Так, дітки, потрібно пам'ятати, що серед грибів є небезпечні та отруйні. Люди дуже полюбляють гриби, їх варять, смажать, тушкують, маринують, сушать та заморожують, а також вживають сирими, свіжезібраними. Про гриби складені пісні, вірші та загадки. Ось деякі з них. Тож відгадаємо загадки про гриби. Ми з тих рідкісних грибів, що не знають черв'яків, нас рудаво-жовті личка, невеличкі ми лисички. Так, лисички дуже смачні, їстівні гриби. На старий пеньочок вилізли грибочки, ніжки в них тоненькі, ці гриби опеньки. Але слід потрібно бути обережними, тому що серед отруйних грибів є дуже схожі, дітки, на гриби, на лисички та опеньки. Ну, ще загадочка по, про грибочок.
Гриб цей в гаї головний, він з усіх найбільш міцний, найцінніший, найсмачніший, найбіліший. Як він зветься? Так, малята, це білий гриб. Ще його називають гриб-боровик. Про гриби можна говорити дуже й дуже багато, дітки. Ліс, яка краса довкола, суцільні тут чудеса і пісні. Природа тут чудова, все міняється щодень. В лісі люди збирають гриби, ягоди, горіхи, лікарські рослини. Інші лі- люди йдуть до лісу відпочивати, ось, послухати спів пісень. А деякі люди надихаються казковою красою лісу, природи і пишуть гарні картини та твори. Тож, малята, ліс спонукає діт- людей створювати гарні полотна, гарні вірші та оповідання. Якщо у вас буде змога, обов'язково відвідайте осінній ліс. Дякую вам за увагу.